Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні пропоную вам подивитися аудит таро прогнозу від 14 серпня 2023 року. Давайте відслідкуємо, що і як збулося. На жаль, збулися мої передбачення щодо обстрілів України. Жахливі обстріли були 21 вересня, влучання в Харкові, на Черкащині, Одещина постраждала, дуже перепало Кривому Рогу, Кременчуку. Тому захищайте свої оселі, медитуйте, ставте четвірки пентаклів для захисту своїх будинків, дивіться мою динамічну медитацію, а зараз переходимо до аудиту таро прогнозу. Що хорошого буде для України у вересні у військовому плані? Вересень для України буде дуже багато активних дій. Єрофант, туз мечів і шістка жезлів. Тут може говоритися про підписання якихось дуже важливих документів, які будуть вести до перемоги України. Так, дуже хороший прогноз, буде якийсь прорив, можливо, у вересні будуть звільнені якісь території, що давно очікували звільнення. Дуже б хотілося, щоб це був південь все ж таки. Але будемо раді, якщо будь-які території, що було, і дивіться, тут випадає лицар кубків. Дуже хочеться, щоб у вересні були новини про те, що звільнені території на півдні України з окупації, що відбувся цей важливий прорив. Також можуть бути якісь важливі документи, підписані з нашими партнерами, які стосуються надання всього того, що їздить. Це, наприклад, можуть бути і танки. Звільнення територій. ЗСУ повернули під контроль України Андріївку та Кліщіївку на Донеччині, це Бахмутський напрямок. Зайнявши панівні висоти в районі цих населених пунктів, українська армія матиме можливість спостерігати за діями противника і планувати свої подальші дії. Також ЗСУ звільнили частину населеного пункту Опитне біля Андріївки. З осені 2022 року від Василівки в Запорізькій області до виступу у Времівці агресор будував декілька смуг оборони, 130 кілометрів бетону, окопів, зубів дракона і безперервного протитанкового рову журналісти назвали лінією Суровікіна. Але у вересні оборона росіян впала, запеклу двомісячну битву за виступ біля Роботиного завершено. На цьому напрямку фронту багато чого вирішується, тому до сектора прикута значна увага.
А тепер поговоримо про танки. 19 вересня голова Міноборони США Ллойд Остін заявив, що Україна скоро отримає американські танки «Абрамс». У понеділок, 25 вересня, президент України Володимир Зеленський підтвердив прибуття в Україну першої партії танків «Абрамс» американського виробництва.
Є історичне рішення Америки про спільне виробництво зброї та оборонні системи, зокрема і ППО, це те, що було абсолютно фантастикою ще нещодавно, але стане реальністю. Ми зробимо це реальністю. Продуктивний був тиждень. Дуже. Ми маємо багато хороших оборонних та інших рішень. Оборонні пакети від Сполучених Штатів. Це і артилерія, потрібні снаряди, ракети для хаймарсів, ракети для ППО, додаткові системи ППО, тактичні машини і ще деякі інші види зброї, які заявлять самі по собі на полі бою. Від Канади ми маємо рішення про тривалу оборонну підтримку, обсяг півмільярда доларів США, зокрема, це медеваки, евакуаційні машини, які дуже потрібні на фронті.